Джина, німецька вівчарка, вік 10 місяців. Наша Джина була геть зовсім не керована, не слухалася, в неї зовсім не було ніякої харчової мотивації, нічого не робила. В людних місцях вона вела себе досить так, лякалася всього і хотілося, щоб вона стала більш послушнішою. Все дуже гарно, ну, тобто комунікація була завжди на вищої якості. Ну, все було добре. Сподобався кінцевий результат, тому що собака стала адекватно себе поводити при виконанні команд там до мене, місце, що дуже спрощує життя, навіть банально, коли в неї грязні лапи. Можеш посадити її на місце, і вона не буде ходити брудними лапами по всьому будинку. Це дуже спрощує життя. Та загалом була проблема з тим, що в неї була низька харчова мотивація, що якщо подивитися, як інші собаки виконують команди за їжу, то в нашої такого не було, але з часом ми трохи зменшили їй, не то що зменшили, змінили раціон харчування, перейшли на сухий корм, відмовились від м'яса в такому обсязі, як вона їла до цього, і вона стала більш адекватно себе поводити в плані виконання команд. Все добре, інструктор знайшов підхід, тому що ми бачимо кінцевий результат. Так, повністю ми отримали в кінці те, що хотіли. Собака слухається, виконує команди. Буває таке, що не з першого разу, але є завжди над чим працювати. Тому так. Поки що не планували, тому що, ну, так як собака у нас така, в неї немає, вона у нас занадто добра, тому я думаю, здавати її на якісь там курси типу охорони для неї не підійде, тому що вона у нас дуже добра до людей, вона не гавкає на тих, хто приходить. Тому цього, я думаю, поки що нам достатньо, але, ну, з часом, я думаю, ми, може, будемо додавати якісь там нові команди самостійно, там, яких вона не виконує зараз.